Друзі, я вітаю всіх на каналі Road to the Doctor, і сьогодні ми продовжуємо і, власне, завершуємо нашу розмову про метаболізм ліпідів. Наша остання лекція буде присвячена патологіям ліпідного обміну, і сьогодні ми з вами обговоримо ті клінічно значущі стани, які можуть чинити такий значний великий вплив на стан організму в цілому або можуть бути передумовами для розвитку якихось важких ускладнень, ну, зокрема, наприклад, кардіоваскулярних ускладнень. І перша патологія, про яку ми з вами поговоримо, це атеросклероз. Атеросклероз – це хронічне прогресуюче захворювання судин, переважно це судини середнього та великого калібру, яке характеризується зменшенням просвіту судини за рахунок утворення в її стінці специфічних атером, тобто це відкладення фіброзно-ліпідних бляшок, для якого створюються певні передумови. Ну, перш за все, атеросклероз – це захворювання, яке спричинене гіперхолестеролемією. Але слід чітко розуміти, що, по-перше, атеросклероз – це захворювання, яке ніколи не сформується у здоровій інтимі судин. Тобто перед тим, як там буде сформована атерома, в цьому випадку необхідно, щоб було певне пошкодження інтими судини, тобто це можуть бути пошкодження за дії якихось прооксидантних факторів, це можуть бути якісь пошкодження, які виникають через шкідливі звички, наприклад, паління, це можуть бути якісь інші наслідки, або, іншими словами, це жовчно-кам'яна хвороба, яка супроводжується утворенням конкрементів, тобто жовчних каменів, у жовчному міхурі, які там здатні накопичуватись, і, відповідно, вони за своєю природою бувають двох типів. Вони бувають холестеринові камені, це переважна більшість, 2/3 від усіх конкрементів складають саме холестеринові камені, або вони можуть бути білірубінові, тобто це менша частина, або взагалі змішані. Тому що це все буде залежати від того, яка саме речовина переважає у складі жовчі, тому що жовч існує для екскреції білірубіну, для екскреції холестеролу, і, відповідно, якщо буде суттєво зростати концентрація цих сполук або буде зростати їх співвідношення, то в цьому випадку можуть формуватися умови для кристалізації тих чи інших сполук, і, відповідно, таким чином вони починають формувати спочатку кристали, потім осад, і потім вони можуть формувати такі більш крупні конкременти.